Масштаби забруднення вибухонебезпечними предметами в Україні нині чи не найбільші у світі. Це наслідки повномасштабного вторгнення Росії. Хоча порівняно з минулим роком площа ділянок, що отримали статус безпечних, зросла майже наполовину. Роботи у саперів є кожного дня. Допомагають їм оптимізувати процес і українські розробники. З однією з таких команд поспілкувався наш Анатолій Журавльов.
Над розмінуванням деокупованих територій України щодня працюють сотні фахівців. Роботизовані системи, машини механічного розмінування, технології, що можуть полегшити роботу саперам, постійно удосконалюються. Ця команда розробників демонструє нам можливості своєї системи дистанційного виявлення вибухонебезпечних предметів. Тут задіяні безпілотники та спеціальні сенсори на них.
Підсвічуються саме об'єкти, так?
Так, так, ну от ми знайшли протипіхотну міну.
А з якої висоти ти можеш її побачити?
Давайте піднімемось. Зараз я на шести метрах.
Напрацювання розробників допомагає шукати міни різних типів, хоч на поверхні землі, хоч під нею, залежно від сенсору, що використовується.
Протипіхотні, протитанкові міни або протитранспортні, чи правильно називають. Як видно на екрані, було знайдено вісім вибухонебезпечних предметів в високій траві з відсотковістю і характеристикою. Тобто, наприклад, от як на даній там от картинці, це от міна протитанкова або протитранспортна з вірогідністю вісімдесят сім відсотків.
Збирати та обробляти дані допомагає спеціальне програмне забезпечення із застосуванням технології штучного інтелекту.
Ці процеси прискорюємо. Прискорюємо багато разів, що робить роботу наших саперів безпечнішою, швидшою і точнішою. У нас є різного типу дрони для різних цілей, але головне – це сенсори. Сенсори, за допомогою яких можна знаходити міни. Перш за все, це візуальні сенсори. Візуальна інспекція у нас включає багато різних процесів, починаючи зі збору даних автоматично, продовжуючи там штучним інтелектом, об'єднання всіх даних в геопросторові дані, далі склейка ортофотоплану і нанесення це все на інтерактивну мапу. Саперу потрібно розуміти, що знаходиться на землі. Чи там трава, чи там кущі. Якщо ми знайшли міну під землею, то як до неї підійти?
Віталій зазначає, до роботи із системою залучили вже не одну команду надзвичайників, які розміновують території у прифронтових областях. Водночас такі винаходи можуть бути корисними не лише для України, переконані у Міністерстві економіки.
Експерти, які по тридцять років в цій галузі і говорять про те, що ну вибачте, але ми вже п'ятнадцять-двадцять років на конференціях теоретизуємо про застосування цих технологій. На що мій аргумент завжди один той самий.
Ви п'ятнадцять-двадцять років теоретизували на конференціях, зараз ми це масово практично використовуємо. Тому е- прийняття відбувається. Наступний крок – це зміна міжнародних підходів до, до розмінування і застосування українського досвіду е- в інших країнах.
Розробники мають намір розвивати свою систему і надалі. Сподіваються, і держава, і закордонні партнери підтримають це. Адже лише перед Україною на майбутнє попередньо стоїть завдання очистити від вибухонебезпечних предметів понад сто тисяч квадратних кілометрів територій. Анатолій Журавльов, Олег Невідомський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.